Ось тут фундаменти, і тепер вже кладку почали робити на Полтавській. Муляри працюють. Там котеджі вже роблять, там паркани. Будинок сто дев'ятнадцятий Ж К Мюллер Хаус. Ліве і середнє крило по дев'ять поверхів, а праве сім. Ну, вже до Нового року ще його перестали будувати. Будівельників я не бачу. Причину я не знаю, але ось так. Новус побудували швидко, там ще будують. А ось все люди чекають, я ж думаю, ці інвестори заплатили кошти. Це за квартири. І чекають, я не знаю скільки. Ну, я зрозумів, що війна, ну. Ось то в такому стані сто дев'ятнадцятий будинок, а сто двадцять перший, так там фасад уже все готово. Може всередині, я не знаю. Ну, бачив, що газові мережі не підведені, не підведені ще. Ну теж нічого не... Тільки сто двадцять, сто двадцять третій з трьох будинків в сто двадцять третьому живуть, а сто двадцять першому і сто дев'ятнадцятому. Ну, люди мають що до забудовника теж якось підштовхувати. Це ж не діло, що кошти майже всі продані в ці квартири тут. І в тому сто двадцять першому, і сто дев'ятнадцятому будинку, але продані, а люди живуть, не знаю де. Всі квартири. Ось тут я. Ярослава Мудрого вулиця. А той будинок на Княгині Ольги. сто дев'ятнадцятий. Продажу Мюллер Хаус теж не працює. Ось, а це Ж К Мюллер Хаус. А точніше, сто дев'ятнадцятий будинок. Ці будки три песика, я їх вже знімав. Три песика живе. Зараз погода така, дощ маленький йде, мжичка, як кажуть. Вони всі тут поховалися. От живуть тут на, на вулиці Київській. А ось то моє е, котедж з такими сонячними панелями. Ось він.
Тут ще такий рудий, ну він десь ховався. Ось вони тут. Так, Дво, дві голови, а ще і третій. Там ще й третій є. Старенький спить, це молодий ще дивиться. То там ще попереду такий чорний, головастий такий. Ось Ж К сто дев'ятнадцятий будинок, Ж К Мюллер Хаус з цього боку. Оце сто двадцять перший будинок. А оце сто двадцять третій. У такому стані. Такий будинок. Ось хтось копає тут. Працюють будівельники тут. На Новусі. Агробудмеханізація побуду- збудувала це. Ну тут і інші були ще П М К, п'ятсот вісімдесят дев'ята, мабуть. Я не пам'ятаю. Ну, що тут він? Ось вони тут працюють. Все, вже тут працюють. Это. Ну, там працюють люди. Ось паркан тут уже от інсайта роблять теж. Хлопці працюють там. Ось вони працюють.